Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео. Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Сьогодні у нас будемо готувати таку смакоту. Будемо готувати голубці двох видів. Одні звичайні із рисом я вам показувати не буду, тому що вони є на каналі, я вам дам посилання. А ще одні будуть незвичні, може для когось звичні, комусь незвичні. Це селянські голубці з копченостями і з квашеною капустою. Вони будуть із пшоном. Ось цей варіант я вам обов'язково покажу. Що нам потрібно для нього? Склянка пшона я беру. Потрібна обов'язково цибулька, її потрібно багатенько. Морковка, ось такий мене шматочок копченого, таке м'ясо, сало, все, що тут є, можна копчені реберця. Квашена капуста. У мене перемелена цибулька є. Ось в селянських голубцях завжди сало і м'ясо різали дуже-дуже дрібненькими шматочками, додавали фарш. Але я додам тільки копченості, ось які в мене є. Я додам дрібненькими шматочками, а м'яско у нас помелене буде фарш. Трішки відступили від технології, але смак від того не зміниться. І ось у мене є такі листочки голубців, такі листочки на голубці, які я вам показую, як я їх з осені готую і як я їх заморожую, а тоді їх по потребі, тому що взимку дуже дорога капуста. От, і скільки це треба капусти, щоб наробити голубців. Я е, роблю завжди звичайно і багато, і заморожую, а потім, коли треба, може гості приїхали, чи самим надумалися, голубчики достали, і вони є. Ось так, вони ще трішечки, вони вже готові, обрізані, порізані. Все зайве вирізане, як десь там ще щось попадається, обріжемо. Ось такі, вони вже готові, вони такі дуже-дуже класні. Це із усіх методів, які я спробувала, це найкращий. І що нам перш за все потрібно, це порізати цибульку, порізати, мор-, потерти морковку, порізати сало і обов'язково зараз заливаємо пшоно, треба обов'язково залити окропом. Обов'язково залити. Промивати не обов'язково, тому що вона окропом як залєш, вона постоїть декілька хвилин, то все, що там зайве, воно випливе і промивати потім теж не треба. Нам не треба, щоб пшоно було готове. Нам треба, щоб воно було просто промите і трішечки, щоб оця оболочка оця на, на, на цьому пшоні, щоб вона трішечки, по-перше, стала м'якшою, а по-друге, вийде горіч. Тому що все-таки у пшоні є така як гіркота. Ось так. І починаємо готувати. Все треба дрібнесенько порізати. Я вам все зараз покажу. Так, ось я надібрала Грамів двісті фаршу, додала мелену цибулину, вона вже у нас вся перемелена. Ось так, відставляю поки що. Беру іншу мисочку, висипаю сюди пшоно і заливаю окропом. Як я вже казала, вийде і гіркота вийде, і може деякийсь, знаєте, довго лежало, може якась там запах якийсь буде неприємний. Ось так. І поки ми будемо все нарізати, от, а воно, це пшоно постоїть трішечки. Так, ось, ось як я нарізаю сало, копчене сало з м'ясом, ви подивіться. Тонесенькі, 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 ось такі. Щоб було так тонко, ніби помелено на м'ясорубку. На таку нас крупною решіткою. І тепер отак просто січемо його, щоб було маленьке, маленьке, маленьке. І якщо у вас є <clears throat> копчені реберця, можна просто або зняти з них м'ясо, або перекласти просто шари голубців, перекласти цими копченими реберцями. Подрібнити їх на невеличкі шматочки і теж покласти. Оце саме таке, е, як сказати, сочетання, як, як, як сказати правильно, я не знаю, поправте мене. Дуже гарно оце квашена капуста, копченості, оце справжні голубці. Це такі голубці теж готують, це наші українські голубці, але такі голубці саме з копченостями, з квашеною з капусти, багато в них копченості у циганських голубцях. А, а цигани, ой, так вміють готувати. Так, цибуля у нас тут, фарш тут, сюди ми додаємо. Оце порізане салко м'яско у нас тут воно є. Так, додаємо сюди капусточку квашену, теж обов'язково. Взагалі селянські голубці завжди готувалися із листочків квашеної капусти. Кружала такі квасили, але ж зараз кружала ніхто не квасить, тому що ніхто, може, десь діжками і квасять капусту, зараз я не знаю. Ми не квасимо, тому зовсім небагато капусточки ми додамо у фарш. І воно нам буде смак квашеної капусточки. А сам, а, е, голубці отакі селянські, вони готувались без красної підливки. Просто дуже-дуже багато засмажки з цибулькою. Просто дуже багато. А червону не робили її.
Ось так, зовсім небагато. Дві отакі жменьки. Цього буде досить. Ось так. А в нас є, залишається ще, вона з калиною, до речі, ця капусточка була квашена з калиною. В неї такий присмак калини. У нас залишається ще капусточка, це вона піде на дно в казанок. Так. Додаємо ще, ось обов'язково спробуйте. Такі голубці дешевші набагато, тому що ну, вони бюджетніші, ніж з самим м'ясом. Тепер дивіться, у мене ще є така підсмажена, теж квашена капуста, але я її смажила, робила таку солянку, тушену капусточку, і вона в мене залишилася, я її теж додам на дно казаночка. Ось це в нас є. Так, тепер нам треба порізати цибульку і моркву. Так, пшоно вже в нас добре розпарилось, вже водичка єлі-єлі тепла. Я водичку зливаю і просто не, навіть не стіжую. Просто зливаю, якщо попадеться трішечки вологи, рідини самої не страшно, тому що пшоно у нас сире і воно всю вологу вбере. Так, пшоно ось так я злила його. Воно вологе, але це не страшно. Додаю сюди. Тут, нагадую, у нас фарш, цибуля мелена, порізана дрібно-дрібно копчене сало з м'ясом і подрібнена квашена капусточка. Так, до фаршу нам все. Тепер ставимо сковорідку на газ. Так, беремо казаночок. Ось такий із товстеньким дном. От. На дно обов'язково наливаємо трішечки водички. Отак. Для того, щоб не пристало те, що ми покладемо на дно. Тепер на дно ми викладаємо квашену капусточку, яка в нас залишилась, таким тонесеньким шаром. Чомусь ці голубці їли завжди. Притрушували цукром. Я не розумію чому, але саме ці голубці притрушували цукром. І в нас є така квашена чи підсмажена капусточка, ми її теж додаємо сюди. Можна тільки підсмажену, можна тільки сиру. Ось так. Подушечку таку ми зробили. Тепер додаємо олійки, олійки додаємо багато, тому що нам треба, щоб було багато-багато засмажечки. Можна додати, хто любить, можна додати смалець. Так, повертаємося до нашого фаршу.
Що ми сюди додаємо із спецій? Тільки я додаю сіль. Сіль я не буду писати скільки, до смаку, в кожного свій смак. Ось так. Тому що якщо не досолений самий фарш, досол-, буде досолений зверху. Не страшно, тому що сирий фарш ніколи не, не смакуйте, не пробуйте сирий фарш. Можна взяти на блюдце і додаю мелений чорний перчик. Інших спецій я не додаю ні в якому разі, тому що переб'є смак самих голубців і копченостей. Якщо ви хо-, вам треба спробувати фарш, обов'язково візьміть грудочку фаршу, покладіть, покладіть на блюдечко, поставте в мікрохвильовку на одну хвилиночку. І ви с-, попробуєте, чого не вистачає, е, додасте. Але сирий фарш ні в якому разі не пробуйте. Так, ось так. Тут уже у нас закипіло. Додаю цибулю разом. Розігріту, вже аж розкалилася олійка, додаю цибулю. Ні в якому разі не додавайте все, все зразу. Цибулю з морквою разом не додавайте ніколи. І ніколи не робіть засмажку, не кидайте засмажку, коли олію тільки, тільки налили, або ще я бачу іноді на суху сковорідку кинули цибулю і моркву, аж потім додали сиру олію туди. Засмажки гарної, смачної і такої гарної на вигляд, золотистої, у вас не вийде. Тільки так, налили олію, розкалили олію до дуже високої температури, кидаєте цибульку, щоб вона ось так ось кипіла, щоб вона булькала, кипіла отак. Ось така золотиста така. Оце тоді вона, тільки тоді вона віддасть і цибуля, віддасть і колір, і смак, і вона буде така золотисто, золотисто, гарна і смачна, і прозора. І ось тепер тільки, як уже почала золотитися цибулька, додаємо моркву теж тільки в розігріту, добре розкалену олію. Якщо ми додаємо не в розкалену, а просто в таку сиру олію, коротин весь не віддасться, аромат не віддасться, воно просто буде пріле таке, як, як ото протушковане. Смака такого і кольору такого не буде. Так, ось я кинула в розігріту, таку добре аж кипить, і вже колір гарний такий. Так, все для фаршу в нас готове, тому ми змішуємо його, просто гарно змішуємо і все. І фарш у нас готовий. Нічого незвичного, такого тяжкого немає, але я вам кажу, я ось ще тільки змішую фарш, а він квашена капусточка, копченості, цибулька і навіть пропарене пшоно Зараз буде трішки темніше, тому що світло не стало, але на смак голубців це ніяк не, не вплине, тому будьте уважні, тому що зараз буде тем, ну, темніше. Так, ось такий фарш, дивіться, він уже густий. Пшоно, як пропарене, воно теж пахне, воно таке пахуче. І оце все разом дуже пахуче. Так, засмажку я виключаю. Дивіться, яка вона повинна бути. Ось, вона блистить, вона золотиста, вона гарна. Ось така. І тепер цією засмажкою ми будемо пересипати слої. От все. Зараз будемо робити. Так, є в нас подушечка. Ми будемо складати сюди на подушечку. Так, ось так, щоб нічого не заважало. Тепер дивіться, ці голубці обов'язково робляться отакими кульочками. Вони, я взагалі готую голубці завжди, вони в мене такі, я люблю конвертиками, але не ці. Ці голубці повинні бути такими кульочками саме. Тепер дивіться, я викладаю ось так, але не дуже туго скручую. Ми пам'ятаємо, що в нас пшоно, воно сире, тому отак завертаю, але не дуже-дуже плотно, тому щоб вони були отакі, ну, вільні, отак, щоб їм було свобідненько тут. Ось так. І викладаємо їх звичним методом. Шар зробили, полили засмажкою. Шар зробили, полили засмажкою. Ось так скручую. Я роблю отак. Скручую, кладу, тому що багато хто робить кульочок, аж потім туди вкладає. Ну, в мене не виходить так. Дивіться, листочки вже пропарені, вони, вони гарні, вони не дуже швидко, ну, не розлізуться, не бійтесь, тому що все-таки вони заморожені були. То вони не такі, що геть розлізуться у вас в руках, ні. Вони будуть готуватися, тим більше тут є кислота, квашена капуста, з квашеною капустою буде довше готуватися, щоб ви знали. Тому що якщо ми до капусти додаємо кислоту, вона готується довше. Водичка закипіла у нас для того, щоб заливати потім наші голубчики. І, до речі, хто хоче особисто поспілкуватися або там переписуватися, є посилання на телеграм-канал, є мій інстаграм.
І є в телеграм-каналі, є чат для підписників, є Фейсбук, посилання всі є, і в банері, на банері написано теж. Так що, хто хоче, кому цікаво, будемо спілкуватись. Я дуже з великим задоволенням читаю ваші коментарі, коментарі, відповідаю. Іноді бувають такі якісь хамські, такі, то мені хочеться теж так відповідати, але все-таки мені не дозволяють мої такі життєві принципи, то я їх просто видаляю. Тому що останнім часом дуже багато таких не нашою мовою, дуже таких негарні коментарі. Так, перший шар зробили. Тепер що я беру? Я беру оцю засмажечку і викладаю отак зверху голубців. Червону заправку ми робити не будемо, я казала. Ось так. І викладаємо далі. В рецептах своїх я в грамах нічого, вірніше, майже нічого я в грамах не виважую. Ось дивіться, як я це роблю. Рецепти в мене всі довільні, тому що більшість рецептів є таких, що я вигадую сама. От, а ті, от так як ці голубці, це скарбнички маминих рецептів або ще й бабусиних, тому що раніше готували тільки так. Раніше з рисом не готували, тільки так готували. Так, я роблю голубці великі, десь і маленькі, але великі. Я люблю все. Так, щоб взяв у руку, ти його бачив, і ти його наситився, з'їв. І ще люблю, щоб мені було все швидко, тому що, ну, характер у мене такий. Чи нетерпляче, не знаю. Ось так. Дивіться, останній вже, чи предостанній. Кульочком. От, звичайним кульочком. Зробила отак, скрутила, я їх потім не придавлюю. От так, як я руками придавлюють, ні, тому що їм треба воля. Вони, так як і українці, люблять волю. Фарш у мене залишився, я не хвилююся по цьому поводу, я його в заморозку, а потім колись буде мені як знахідка. Ще на з десяточок голубців, а може щось придумаю інше. Ті, таке по типу якийсь тюфтельок, щось придумаю. Так, а тепер дивіться, ще одна обов'язкова така умова. По-перше, висипаємо весь, всю засмажку нашу, виливаємо І розподіляємо так, щоб морквочка, цибулька попадали нам кругом. Це такі голубці, що їх гріти не обов'язково, коли ви їх вже приготували і вони у вас захололи, їх не обов'язково потім розігрівати. Їх можна холодними скласти в контейнер і взяти з собою. І як перекус, і зараз часто буває, що нам доводиться, нам, слава Богу, не доводиться, а там, де гаряче, доводиться тікати. Так, тепер що ми робимо? Дивіться. Водою заливаю я тільки окропом. Для цього я наливаю воду, з пів літри налю. Окро, обов'язково окріп. Можна і холодну, але вона буде готуватися тоді довше. Так, додаю сюди сіль. Додаю сіль, ну, ось так, третину столової ложки, ви на свій смак. Тому що у нас тут квашена капуста, вона сольона, фарш солоний, тому нам не треба. І обов'язково я сюди додам цукру. Цукор я додам пів, пів столової ложки, обов'язково. Чому в окріп? Тому що в окропі гарно розчиниться і сіль, і цукор. І на дні залишиться весь пісок, камінці, що там не потрібне, таке залишиться у нас на дні. І розчиниться вся сіль. І потім буде рівномірно, не буде так, що десь попалася сіль, поки це вона там розчиниться, а так у нас воно все розчиниться відразу. Осадок – це просто жах. Так, а тепер просто заливаємо голубці. Не треба нам ні красна підливка, ні мука тут не треба, бо взагалі я завжди додаю підливку борошна. Але тут не треба, тут пшоно вбере оце все зайву вологу, осад просто жахливий. Так, ось так повинно бути, дивіться, водичка, щоб зверху була водичка, тому що все-таки в нас пшоно, воно сире. Тепер ставимо на невеличкий огонь і готуємо, і пробуємо. На смак може більше готуватись, може менше. Просто візьмете голубчик, розріжете, спробуйте, щоб все в ньому було смачне і готове. Коли приготується, я вам все покажу. Ось так. Ставимо на газ. Накриваємо кришечкою і чекаємо, коли ця смакота закипить, прикрутимо. Так, ось так закипіли голубчики. Ми їх прикрутили, розподіляємо тепер видніше, отак, засмажечку по всім, по всьому казаночку. От, і все. І прикрутила вогонь, і хай кипить, нам поспішати нікуди. Ось дивіться, як кипить, вогонь прикручений на самий-самий-самий-самий мінімальний.
А так як тут товстеньке дно, тому кипить ось так. Тепер дивіться, вологи, вся рідина майже, дивіться, голубці вже зверху, тому що волога впитується. І поки вони зваряться зовсім, то вона зовсім впитається, вони будуть такі напівсухенькі, пропитані оцією рідиною смачною. І ще дивіться, тут жирочок, ось так, світла немає, погано видно. Жирок оцей, він теж, він все це впитає голубцями. І в самому кінці приготування, як уже все віддасть, квашена капусточка віддасть свою сіль, і все подружиться, спробуйте на сіль. І якщо буде не солене, тоді в ложечку покладете трішечки солі і зверху будете заливати окропом. Сіль саму не сипте, тому що воно потім не розмішається так, як треба. А коли з водичкою полєте по всій, отак пройдетеся отако, і воно потім змішається і буде смачно. Так, все, голубці наші готові. Спробувала, все в них так, як треба. Я вимикаю газ і через декілька хвилиночок буду насипати. Так, тепер дивіться, що ми зробимо. Візьмемо один голубчик і розріжемо. Капусточка тут ніколи не розлізеться, тому що тут є квашена капуста, а вона, кислота, затримує розварювання капусти, щоб ви знали. Тепер дивіться, гляньте, ось я вам показую шматочки копченого м'яса. Фарш не видно, зовсім його не видно, він розварився. Пшоно розбухло. Слухайте, це така неймовірна смакота. Хто хоче їсти з сметаною? Ми ніколи голубці не їмо з сметаною. Якщо це з рисом, то вони просто червоні. Хочете їсти з сметаною, додавайте, але це смачно просто так. Хочете, підсмажте таку засмажечку на шкварочках. Це буде краще. Можете зверху присипати трішечки цукром, це взагалі такий вищий пілотаж. Спробуйте, слухайте, це наскільки смачно, це наскільки... Ну, от спробуйте, ви таких ще не їли. А з вами, як завжди, була я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Хай Господь благословляє вас і береже.